Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
З однієї сторони на пішохідному переході на бульварі Шевченка світлофор є, а з іншої немає. Люди обурюються, адже щоразу, переходячи дорогу, їм доводиться ризикувати життям. Черкасці звернулись до народного контролю.
І неозброєним оком помітно, рух тут дуже жвавий. Щоразу переходячи дорогу, люди почувають себе в небезпеці, розповідає Влад.
Ну, на мою думку, це небезпечно, тому що переходять батьки, жінки з дітьми, машини можуть просто збити і все.
А без світлофора дуже незручно дивитися, можеш затупити, кудись не туди подивитися і попасти під машину.
Людям доводиться дивитись або на світлофор для водіїв, або орієнтуватись на рух транспорту.
Я обычно смотрю вот на... Обернулся, посмотрел вниз, да и все. Здесь светофор был, просто его забыли поставить.
А вот смотрю вот направо, и тогда, если машины стали, тогда я перехожу.
Я дивлюся он на той світлофор для автомобілів. Якщо їм горить зелений, я йду.
Чому у центрі міста відсутній світлофор, журналісти народного контролю запитали в міськраді. Там запевнили, незабаром на цьому місці з'явиться триокий регулювальник.
Я думаю, це без проблем вирішимо і влаштуємо там найближчим часом додаткову пішохідну секцію світлофорного об'єкту. Максимум це протягом місяця.
Команда народного контролю перевірить, чи не виявиться обіцянка чиновника порожнім звуком. Анна Ішечкіна, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.